Нерідко спілкуючись з християнами стосовно спасіння і відповідальності Бога і людини в цьому процесі, можна почути наступні тезиси. Спасенний один раз, спасений назавжди. Або таким мене створив Бог, і я нічого не можу вдіяти з цим. Також можна почути: Бог ненавидить гріх, але любить грішника. Не суди і не будеш засуджений. Християни не ідеальні, але виправдані. Я грішник, що спасений благодаттю, і так далі. Звичайно, у відповідних контекстах з деякими названими тезисами можна погодитися, але також і зловживати ними не потрібно, тому що нерідко людина може використовувати ці слова для виправдання гріха в своєму житті. Гріх – це сумна реальність в житті християнина. Яків пише, що всі ми багато грішимо. І нерідко послідовник Христа впадає у відчай від неможливості лишитися певних гріхів. Здається, що всі старання і прагнення жити святим життям не увінчуються успіхом. І деякі люди через такий негативний досвід починають сумніватися у достатності жертви Ісуса Христа для кінцевого спасіння. Нерідко медвежу послугу в цьому роблять, на жаль, наші брати і сестри по вірі. Проте, коли людина ставить крапку в житті християнина, який згрішив, Бог ставить кому. В той час, коли деякі люди бажають розірвати всілякі зв'язки з тим, хто впав в гріх, Бог продовжує проводити очищаючу роботу в житті такої людини, тому що Він на неї дивиться через призму замісної жертви свого Сина. Тому сьогоднішня проповідь особливо актуальна для тих християн, які як продовжують боротися зі спокусами, так і для тих, хто ослаб і не встояв. Апостол Іван написав чудові слова: «Дітоньки мої, пишу вам це, щоб ви не грішили. А якщо хтось згрішить, то ми маємо заступника перед Отцем, Ісуса Христа Праведника. Він є умилостивленням за наші гріхи і не тільки за наші, а й за гріхи всього світа». Давайте ми з вами детально розглянемо ключові тезиси, які допоможуть нам зрозуміти служіння Ісуса Христа в житті згрішившого християнина.
Перше, що ми бачимо, пише апостол Іван, він пише пересторогу для гріховного життя. Зауважте, в першому вірші він пише: «Дітоньки мої, пишу вам це, щоби ви не грішили». Ці слова апостол Іван написав в контексті наступних тверджень єретиків, які він привів раніше. Наприклад, в першому розділі, восьмому вірші написано: «Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає в нас неправду». А також в 10 вірші: «А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо його неправдомовним, і його слово в нас не перебуває». Ймовірно, деякі християни вірили популярним лжевчителям того часу, які вчили, що оскільки гріхи людини продукуються тілом, тоді вони ніякого наслідку не мають на духовний стан віруючого, що і робить його, зрештою, безгрішним. Можливо, читачі апостола Івана могли подумати, що так як їм не уникнути гріха, то можна змиритися з його існуванням, головне – визнавати його вплив та сповідувати його перед Богом. Або що тільки Бог є ідеальним, а вони ніколи не зможуть бути такими. Тому й будуть жити так, як можуть, не докладаючи ніяких зусиль для змін, адже все рівно вони спасені люди. Кожне з перерахованих тверджень є хибним, адже ні в якому тексті Святого Письма ми з вами не знайдемо заклику змиритися з гріхом і жити так, як того бажає людська природа. Проте ми бачимо з вами повсюди принципові застереження пророків і апостолів проти життя у гріхах та беззаконні. Наприклад, Псалом 5 з 5 по 6 вірш. «Ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед твоїми очима. Ти ненавидиш усіх його злочинців», пише автор псалма. Або в книзі пророка Ісаія, 59 розділ, 2 вірш. «Це ваші провини відділили вас від вашого Бога, і ваші гріхи закрили від вас його обличчя так, що він не чує». В посланні до Римлян, 6 розділ, 12 вірш. «Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб не підкорятися його пожаданням». А апостол Петро в першому посланні, в 5 розділі з 8 вірша пише: «Будьте тверезі, пильнуйте, ваш ворог диявол ходить і ричить, мов лев, шукаючи кого б поглинути. Протидійте йому міцною вірою, знаючи, що тих же самих страждань зазнають і ваші брати у світі».
Більш того, в короткому першому посланні Івана слово «гріх», хамартія, давньогрецьке слово, зустрічається 17 разів. Наприклад, 1 Івана 3,4. «Кожний, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх є беззаконням». Далі в 8 вірші: «Хто чинить гріх, то і від диявола, адже диявол грішить від початку». Тому вище наведені приклади вказують, що гріх є серйозною проблемою для людини, з чим Бог абсолютно миритися не буде. За цим виникає питання, чому у Бога таке суворе відношення до гріха? По-перше, гріх спричинив розруху ідеального Божого творіння. У Божому задумі його творіння повинно було існувати в повній гармонії з Богом. Проте гріх розділив Бога і людину, спричинивши ворожнечу між ними. І після того з'явилися жахливі наслідки – смерть і вічне відділення від Бога. Зрештою, гріх привів до смерті більше людей, аніж всі війни і розрухи, взяті разом за все існування людства. Ні ураган Бхола в Бангладеші 1970 року, який забрав життя приблизно 300-500 тисяч людей, ні землетрус в Китаї в 1556 році, який забрав близько 830 тисяч людей, ні Друга світова війна, де загинуло 70-85 мільйонів військових і цивільних, ні бубонна чума, інакше називаючи чорна смерть, в 14 сторіччі в Європі, в Азії і в Африці, яка забрала життя 75-200 мільйонів людей, не можуть і близько зрівнятися з тим, скільки людей померло не лише фізично, але й духовно. По-друге, гріх спричинив байдужість людини до поклоніння істинному Богу. В результаті духовного падіння Адама і Єви гріх перейшов на все творіння і викликав духовну мертвість в кожному людському творінні. Внаслідок цього людина, замість того, щоб своїм життям прославляти Бога, вона прославляє диявола і себе. Людина не просто байдужа до Бога, але й спотворює біблійне вчення щодо Божої природи, гріха, особистості Ісуса Христа, створює хибних богів для поклоніння і, зрештою, відкрито виступає проти Його існування. Наприклад, на початок 2025 року популяція людей на Землі нараховувала близько 8,23 мільярдів чоловік.
з яких, якщо не вдаватися в доктринальні відмінності та практику християнського життя, нараховується від 2,3 до 2,6 мільярдів людей, що відносять себе до християнства. Тому переважна більшість населення землі не поклоняються істинному Богові. По-третє, гріх спричинив смерть і страждання Божого Сина. Рухомий любов'ю, а не ненавистю, співчуттям, а не байдужістю, Бог посилає свого невинного Сина в жертву ради спасіння бунтівного людства. І хоча Бог назначив цю жертву ще до створення світу, це не відміняє того факту, що абсолютно невинний і безгрішний Божий Син був змушений перетерпіти всі немислимі жахливі муки фізичного та духовного характеру ради спасіння людей. Вся суворість та наслідок Божого гніву були вилиті на вічного Сина, невинне ягня, що погодилося стати жертвою за гріховне людство. І воістину, як написав пророк Ісая, Ісус був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми ні за що його вважали. Звичайно, це не повний список причин Божої ненависті до гріха. Проте навіть перераховані причини показують нам, що Бог ні при жодних обставинах не буде миритися з існуванням гріха. І зрештою, кожний грішник, який живе для слави диявола, буде проводити свою вічність в озері вогняному. Згідно словам апостола Івана, гріх є постійною реальністю в житті християнина. Немає сенсу заперечувати, що християнин може згрішити, адже він залишається людиною навіть після покаяння. А людина, як відомо, має спадкову гріховність, а тому схильна до гріха протягом усього свого життя. Проте цей неприємний факт не повинен мотивувати християнина опустити руки і нічого не робити по відношенню до спокус диявола та чисельних випробувань, з якими він зустрічається мало не щодня. І щоб застерегти своїх читачів від такого неправильного висновку, що наявність гріха – це нормальний стан християнина, апостол наголошує на необхідності боротьби з гріхом.
В духовному сенсі християнин – це не лежень на дивані з пультом від телевізора, а воїн з загостреним мечем, що твердо і постійно стоїть у войовничому положенні по відношенню до реального духовного ворога. Своє життя він проводить не в царському палаці в оточенні слуг, а на полі битви проти ворогів Божого царства. Коли апостол Іван зазначає «пишу вам це, щоб ви не грішили», він проголошує читачам Божу волю для послідовників Христа. Власне, це і є однією із цілей написання першого послання Івана – застерегти християн від халатного відношення до гріха. Протягом свого послання він ясно стверджує, що бажання та жага грішити властиві тільки тим людям, які далекі від виконання Божої волі і не пізнали прощення Ісуса Христа. Також важливо зрозуміти, що ці слова апостол Іван пише не через те, що читачі грішили, тобто перебували в постійному гріховному стані, і через це він закликає їх перестати грішити. Зовсім ні. У грецькій мові слово «грішити» в даному випадку стоїть в такій формі, якій означає окрему гріховну дію, а не стан людини, в якій вона перебуває. Тому апостол Іван просить віруючих не миритися навіть з одним гріхом, але боротися проти нього. Ціль апостола в тому, щоб показати читачам цінність життя в святості на противагу життю в гріху. Адже після покаяння людина вже належить Христу, а не дияволу. Світлу, а не пітьмі, добру, а не злу. Саме тому Ісус говорив, що добре дерево приносить добрі плоди. Апостол Павло наголошував, що ті, хто живуть по духу, думають про духовне. Зрештою, пам'ятайте, наше спасіння залежить не від того, як часто ми протистояли гріху і як часто ми духовно падали. Існує спокуса думати, що недостатня христоподібність неминуче приведе нас до вічного розділення з Богом. Наші гріхи немов кричать нам: та який ти віруючий, ти ніколи не станеш подібним до Ісуса і зрештою потрапиш у пекло.
Проте викупна жертва нашого Спасителя звучить значно гучніше. Спасіння вибраного покоїться виключно на особі Ісуса Христа і на Його звершених ділах. Спасіння – це Божий дар, який дається не праведним, а грішним людям. Натомість преображення в образ Ісуса Христа – це напрям нашого життя, а не причина нашого спасіння. Цей напрям вказує на вузький шлях, який веде до істинного життя. І наприкінці цієї дороги нас чекає довгоочікувана зустріч з нашим дорогоцінним Спасителем Ісусом Христом. І ось, вказавши на реальність існування гріха в житті християнина та важливість боротьби з ним, апостол не хоче засмутити своїх читачів та ввести їх в депресію через неможливість уникнути впасти в гріх. Він добре розуміє, що життя в тривожності та невпевненості в спасінні – це не те життя, яке Ісус бажає бачити в своїх послідовниках. Тому апостол бажає поглибити їхнє розуміння людської природи та вказати на здатність Ісуса Христа зберегти християнина від вічної погибелі. І в наступній проповіді ми з вами проаналізуємо два ключових елементи служіння Ісуса Христа в житті згрішившого християнина. До зустрічі!